Остання путь, остання путь, остання я дорога. Всім привіт! Ми такі нація українців, як нам не тяжко, ми співаємо. В общем, сталася ситуація доста складна. І цей трактор уже відій більше їхати не буде, бо у нього знімаємо мотор і ставимо на колісного. Бо на кольосному це все буде відео. От, і цей трактор вже більше відій у життю своєму їхати не буде. Того я і так пісню заспівав. Якось так. Джондіром зараз його буду відтягувати. І класний трактор, робив дуже класно. Коробка все тут грає. Можливо, коробка буде продавати, щось ходовка нормальна тут, ну все перебрано, а двигун піде на колісного. Потім буде відео, чого так, що це стало з колісним, це все на все свій час. Але дивіться, як він робить класно. Я зараз джондіром його потягну і все буде окей. Дощ у нас іде, і погода така сумна. І все, ну. Нормально. Все супер. А ти чуєш, опускаєш плуга? Все. Валентин Батькович, скажіть щось для людей, як що?
Фирма веники не вяжет.
Все, поняв, поняв, поняв. Отаке, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Буде їхати другий трактор, а цей буде відпочивати. А може ще зробимо, ну не знаю, якось так.